Як ви себе відчуваєте?
Дуже добре я себе почуваю.
Е, А що за планом сьогодні?
Чудово.
І ч- кого очікуємо? Що буде відбуватись тут? Я так розумію, всі до чогось готуються.
Ой, ми завжди готуємося до більшого, до найбільшого. А як виходить, так виходить. Сьогодні важлива подія, передача добрим людям. Гарні речі передаємо.
Дана майстерня може безперешкодно е, ставитись на баланс е, військової частини, експлуатуватися, е, ремонтуватися на користь держави як е, повний виріб, як майстерня, не розукомплектовуючи її, не роз, розбираючи її, а як е, повномасштабна майстерня за кодом натовського стандарту. І це дуже е, важливо і дуже е, зручно для військових, а саме для матеріально відповідальних осіб. Дуже дякую вам за всебічну допомогу, за е, такі мобільні майстерні, які дійсно зарекомендували себе. Е, Вони дуже допомагають. І так як ці е, три автівки попадуть саме в оперативні батальйони, які зараз виконують завдання е, на лінії зіткнення, і це буде дуже велика е, перевага в часі, поки ми будемо чекати з автотранспортного батальйону. Тепер в кожному оперативному батальйоні, який виконує завдання, буде своя така е, мобільна майстерня.